Друзі, всім привіт! На огляді такі наліпки від жуйок. Перша наліпка. Такий автомобіль Ferrari 512. Наступна така Bugatti EV 110. Жуйки Юмос, Біфа. Часів 90-х років. Так, наступна Mazda MX-3. Напишіть в коментарях, хто мав або має такі наліпки. Такий автомобіль Albar Sonic Targa. Наступна такий автомобіль Porsche 911 Carrera. Наступна наліпка Honda CRX 210 км на годину. Наступна така. Маю таких наліпок небагато. Triumph Trader 90 200 км на годину. Наступний мотоцикл BMW R110R. Така наліпка. Дані всі наліпки з 90-х років, 2000-х. BMW R110. Така наліпка. Так, і остання Bimota UB8. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного дня!